Та розказати вам трошки цікавенького про серіал «Містер Бін». Містер Бін – комедійний герой і ходяче лихо, ексцентрично, диковата, часто егоїстична людина, яка любить жартувати та робити капості оточуючим. Зазвичай Бін носить твідовий піджак та бордову вузеньку краватку. В телесеріалі ім'я головного героя лишається загадкою і завжди звучить лише його прізвище. Однак у фільмі «Бін» є сцена, в якій фігурує паспорт Біна, в якому замість ім'я написано «Містер», а працює він в Лондонській національній галереї простим доглядачем. Також Бін майже не розмовляє протягом серії. Щоправда, він частенько бурмоче щось собі під ніс, тому пригоди містера Біна часто схожі на старі німі стрічки. Коли Бін попадає в якусь неприємну ситуацію або накоїв щось не надто гарне, він намагається зіпхнути скоєне на когось іншого, або ж робити вигляд, що він тут ні до чого. Також містер Бін любить робити вигляд, що нібито кудись поспішає, аби тільки-но скорше втекти звідти, де йому незручно. Однак іноді Бін все ж